Радіовистава «Всі ріки у цім світі вливаються в моря» із книги циклу «Диван». Читає автор Гнат Град. Приємного прослуховування.
Гнат Град. Всі ріки у цім світі вливаються в моря. Спить сонце у зеніті, тече Карадар'я. Мов шейх сижу в халаті, в скупу ховаюсь тінь. Краї сі забагаті на золото і синь. Чайханщику рукою він стрижений під нуль. Сьогодні ми з Бахою покинем Алтинкуль. В вечірнім Андіжані сьорбнем як слід вина, зажевріє в стакані історія сумна. Легенду цього міста я знаю, Бахтіяр. Її під дзвін намиста я чув біля Санжар. Її розповідала та, що усіх любіш, цілунки дарувала, не куплені за гріш. Миліша, шей залала, знайшлась Машата нам, та люлі провіщала з Якубом Дастархан. Багаття і кургани, браслетів тихий дзвін, я думав, наші плани не рушить див і тлін. Хадіс, мов тінь рікою, та вічне, мов Коран, не витіка з водою, кохання Анд і Жан.
Театр поезії Гната Града. Радіовистави в підтримку Збройних сил України. Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. Над радіовиставами працюють ідея проєкту та режисер Гнат Град, редакторка Валентина Литовченко, коректорка Наталя Савельєва. Поетичні ролі озвучують Гнат Град, Андрій Любко, Щасний, Сергій Малишко, Інна Андрійченко, Олександр та Галина Дроб'язки. Художнє оформлення Гнат Град. До нових зустрічей.